Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko і дружина Оленка. Ми дуже багато матюкаємось, ну, іноді. Сьогодні постараємось не матюкатися, правда?
Мабуть.
Ну, постараємось. Коротше, двадцять тисяч донат валюти в дружини на аккаунті. Аккаунт новостворений. От зараз вам покажу, щоб ви не думали, що обманюю. Так, статистика. Перший рівень, п'ять тисяч на руках. Така історія. Давайте одразу введемо мій промо. чотири квадрати, сюди хештег. І маленькими Yevchenko написали. Розпочинаємо. Тут такий стільчик, я буду отак. Хочу розказати вам про гру від українських розробників під назвою Cannon Guys. Гра, яка є в AppStore, PlayMarket та Steam. Всюди вона безкоштовна. Це гра, яка поєднує в собі три величезних гіганти, таких як Worms, Wormix та Clash Royale. Я думаю, всі знають про ці ігри. Саме сьогодні виконується цій грі один рік. А отже, в честь цього розробники дарують для всіх гравців унікальний промокод. Ось так він виглядає. Ввести його можна через шестерню, промокод вводь тільки сьогодні та отримуй шикарнючі бонуси. Cannon Guys – це мультиплеєрна покрокова стратегія стрілялка. Створіть свою колоду зброї та перехитріть ворога у покрокових боях один на один. Станьте лідером трьох бійців, створіть стратегію і стріляйте. Насолоджуйтеся від епічних попадань, що руйнують ландшафт. Збирайте та оновлюйте картки зброї, перемагайте в битвах і переходьте на нові арени, щоб розблокувати нові потужні карти у своїй колекції. Ну а за моїм промо Yevchenko ви отримаєте геройську скриню, з якого може випасти вам дуже файний кльовий персонаж. Завантажив гру, залишив посилання ще раз під відео. Будь ласка, зустрінемося з вами на просторах Cannon Guys. Є магазин донату, ось тут. Я просто розкажу.
А чого мені недоступно? Я що, блін, якась лошара?
Ну, а, а що, ти в сім'ю будеш вступати чи в організацію?
А, я, зо... я... а, я думала, це мені недоступно.
Ну, Хеллоуін недоступний, бо це вже Хеллоуін з них.
А, вже все, да?
Ось, магазин, тут донат, ну і там розберемося.
Угу.
Все, погнали.
Що мені треба робити?
Ви бачили прев'юшки? Ти бачила прев'юшки мої?
Ні.
А знаєш, хто їх робить?
Ти.
Посиланнячко на Onyx Studio я залишу під відео. Кому цікаво, хто знімає якийсь контентик собі на ютубчик, Twitch, оформлення в TikTok, на стрім можете залетіти і напишіть їм.
Що ти дивишся на мене?
<laughs> Ну давай, ну це ж твої гроші. Ну як, з твоєї кишені я дістав, задонатив U A ONLINE.
М. Що, блядь, повірив в себе, блядь?
Чесно, ми старались довго не матюкатися. Ну хвилина це вже довго, розумієш? А дві навіть, ніфіга собі. Так, що? За сімсот дев'яносто дев'ять?
Угу.
Range Rover, що там, чоловічий, півтори мільйони. Ну, слухай, нормально, нормальна буде вкладка. Да, давай, поїхали. Далі.
Так, добре, давай назад повертайся, бачиш, стрілочка.
Угу.
Що там далі? Дивись, є можливість кейси покрутити, тут дуже багато кейсів. А, є номери, можеш номери, наприклад, якісь донатні купити.
Кейсик. Давай, я хочу, хочу, не-не-не, хочу покрутити цей, вот цей кейс, і ми зробимо, і ми зробимо сім.
Може, номери купи собі? Дивись, тут дуже багато кейсів. О, то... Ай-яй-яй, а прикинь, тобі зараз бугатя випаде, бугатя болід.
сім, открываем сім. Ну, открываем.
Поїхали. Ну, давай. Так, стоп, що? Віп, платина віпочка, карбон. Ні, ну слухай, карбон. Чого?
Лошара!
двісті п'ятдесят тисяч, ти за чотириста тисяч за сім відкриттів.
Забрать в инвентарь, да, забрать в инвентарь.
Да.
Ладно, хорошо, давай.
Давай, давай ще, я хочу, щоб ти Бугаті вибрав.
Три.
А ну, давай, давай.
Давайте три.
сто тисяч п'ятдесят. Ну, нормально.
Забрать в инвентарь. Давай десять.
Ні, ну.
Брелок! Брелок!
Брелок, брелок!
Що це за, блядь, приїхало?
То я співаю.
Думаю, що за мопед пролетел.
Давай назад. Ну тут то важко вибити тут машини.
Ем, хм. Давай, давай.
Дивись, є нові кейси, потужність теми Old School.
Оце хочу. Фьючер.
О, Future Lines. Це, до речі, тут мені ще жодного разу машина жодна не випала. Ну давай далі, давай.
Що вони зробили?
Тобі, тобі треба постаратися машину. Що зробили? Ну, хочеш машину, будь ласка, донать.
Дрон.
Ну а що ти за триста гривень хочеш машину, яка коштує сто мільйонів вибити? Що собі придумав? двісті тисяч на рівному місці. Вообще, блін. Я тут сижу, он мене видно за цією стійкою.
Ладно. Японія.
От тут точно Toyota випаде зараз. <laughs>
Смішно.
Toyota Altezza. Ну, слухай, це нормальна машина.
Давай.
Ну, хоч перша машина вже є. О, о, а катана, вона, до речі, багато коштує.
Катана. Не то, що твоя.
Танець сталі. Давай назад повертайся.
І щасливий кіт у мене випав.
Ну давай вже, Лен, бо ми так будемо з тобою поки ті...
Розумієш? Іди в сраку. О!
Так це ж те ж саме.
А, почекай.
Future Line.
А, я відкривала його?
Ні. Он, є два, є два нові кейси.
Так я гіперпро...
Old School, о, Old School і потужність тема. Тут в потужність тем бехи падають. О, мільйон.
Нифига себе, сколько бэх выпало! Зая, ты умеешь?
Та ну, ну мільйон, ну що ти?
Боже мой, ты шо? Бэха? Бэха, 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 бэха. Боже, сколько я бэх куплю.
<laughs> Не смішно ні разу.
Брутальний.
О, поїхали. Бруталіті. Десяточка. Сюдамц.
Забрати. Боже мой, я вже мільйонерша стала. Можна, короче, вже... О! Що це у нас? Кейс Троп Шторм.
Давай, десяточку.
Віпгол.
Ні, ну нормально.
Ё-моё.
Давай назад. Там.
Інфініті!
Я вже думав, ти бить будеш мене. Аж, аж трохи у шиї, у шию мені вдарило. Ні, ну слухай, Infiniti, ну вона недорого коштує, ну трошки злить можна. Давай, що? Бугаті, Широн, Форд. Кепка, двійна кола.
Чемпіон. Підвіс.
Чи підві... підвіска.
Підвіска, кепка.
Підвіска. Підвіска.
Короче.
Все, все, все.
Так, а що у нас?
О, а дивись, є, є донатний кейс, он тут знизу. Там може випасти донат. А ну десяточку крутни.
Давай семерочку.
Давай. двісті п'ятдесят, п'ятсот, хух, не, фу, гля, мільйончик, ще й двісті п'ятдесят кешбекнуло назад. Хорошо. Слухайте, а ви хотіли б, щоб я суто донатний кейс повідкривав там на десяточку? Давайте сто п'ятдесят лайко... лайкосиків зробимо, глянь, просто окупність люта. Плюс шістдесят чотири, п'ятдесят чотири за раз, ну ніфіга собі.
Сейчас смотри.
Опа! Вольво два чотири два. Ти таку хотіла, мріяла про таку машину?
Да. Ты что? Ладно, шторы.
Ладно, я, мабуть, посплю, зайка, от тут, отак. Бо ти поки ці двадцять тисяч витрат.
Лада Нива!
Мільйон. В смислі, та? Я б уже б стрибав би на сьомому небі від щастя. Ні, ну тут нічого. Ладно, поїхав. Ти що, психо...
Смотри! Лада Нива, Лада Нива, дід, дід, дід.
Диви, диви. Ді... <laughs> Зато дід попересідає зразу на одній ниві, тоді на іншій ниві. Хоч тебе і жінка, ну ти будеш дідом, все. Гля, ще й Вольво сипануло. Ти вже четверта нива. Ай-яй-яй. Ой, п'ята. Сюда.
Я магнат Нив.
Давай назад. А ну, покрути, тут є скін, де Зеленський і Зеленська падають. Ось кейс незламні.
Угу.
А ну, десярик. Тут може... Ладно, двісті тисяч, нормально. Зараз подивимось, який, до речі, буде рівень після відкриття всіх кейсів. У, платина просто двадцять вісім днів. Хорошо. Так, а ну давай.
Volkswagen.
Пів, півмільйона.
Volkswagen.
Півмільйона, а скільки? Що, сімсот тисяч за, за сі.
Не хочу я Зеленську.
Та ну!
Не люблю я її. Братва.
О, правильно, Коломойський, тема, да?
Он. Ну, що, пупсик.
Конечно.
Он, Лада.
А ну, а ну, хорош. А ну давай сімерочку. Диви, якщо ти зараз Ролсіка Кулінана виб'єш, я просто... Угу, понял. А ну давай ще раз. Оп!
За я, я магнат.
Сюд. Так, ну диви, це три лади замість одного Роллс Кулінан. По-моєму, це в рази краще. Ну, слухай, чо би ні. Ну що, ми там їдемо далі? Чи, чи, чи ти, може, через рік ще повідкриваєш?
Так.
Реношка з Зої. Зоя може випасти. Зоя, подружка твоя. У, тут ти Тесла Кібер півмільйона сипануло. У, півмільйона, гля. Ні, ну слухай, грошей буде багато. Ще триста, чотириста тисяч. Йо, триста п'ятдесят. Ні, ну це сильно. А ну, ні, давай олдску. Ладно, давай оцю, да, давай оцю. Поняв. Ти подивись, там іще, там є донатні ці. Там є донатні, поняла?
Бананка!
Ну, двісті тисяч за там.
А є тут жіночі?
Ну, жіночі є тільки поки що в Зеленського. А ну почекай, а ну скіни, а ну одяг. А, ні, бачиш, немає ще не, жіно... ще не зробили жіночі.
Ви дивіться, блядь, жінок вони тут.
Ну, диви, після цього відео я передам розробникам і зроблю жіночі скіни. Так, а ну давай назад.
Зато віночок тут є. Ух.
Назад повертайся.
За, я хочу.
<laughs> Ну давай, купляй.
Що, куди?
Дивись, е, так, стоп, номери, валют. О, от тут можеш подивитися.
О! Ламборгіні!
Диви, в тебе тринадцять тисяч. Ти можеш щось реально топове купити.
Не хочу.
Що, будеш в кейси все вливати? А, ти лудік.
Угу. Мені не, мені не.
Лу...
Моє золото!
Моє золоце.
Набори. Опа. Усе я хочу.
Давай.
Чолочка тут. Дев'ять. А що, тут тільки три? А що так?
Ну, та й скільки тобі треба?
А чого так?
Давай кейси, Лен, ну ми так будемо витрачати гроші.
А набори, що там набори? Ага.
Ну, тільки що була, кажу, що там набор.
Секретний кейс.
Да упа! Секретні гроші.
Угу.
Ой-ой-ой-ой. Соточка, сотен. Півлимончики.
Боже мой, я прям
Ну, може, по що сім, по де... О! Ти! Скільки там було грошей?
помню.
Пацани, скільки зараз грошей випало? Мільйон точно, п'ятсот тисяч, а третій слот скільки? Просто за... <laughs> Підняла бабулетиків жіночка моя.
М. Гордончика.
Да який гордончик? Ні, давай он кейс розгін. Давай розгін, давай вкладаємо всі бабки в класну машину. Футбольну. Я ж так і сказав. Крутий футбольний кейс, все правильно.
Розгін, де, блядь, твій розгін?
Ось, о, розгін. Ось, розгону. Півлима. Хорош, давай далі.
Зай, ну.
Давай десярік. От треба десярік, поки є знижка за... Оп!
Бананка, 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 бананка!
Кому бананку по скидці за три мільйони віддам. Пишіть. Телеграм-канал під відео. Будь ласка, туди підпишіться.
Що лучше?
Ти поки кричиш, наша вже й дитина проснулась. Ну, пацани. Давай, десятку витрать. Якщо під цим відео ми зберемо, друзі, з вами скільки? А давайте сто сімдесят сім лайків зберемо, і вона витратить ще решту десять тисяч. Гість з орбіти.
Це ж
Ну, слухай, нормально. Давай, диви, двісті дев'яносто три витрать і все. десять, сто сімдесят лайків, другу частину знімемо. Розкажу і план, стратегію, як можна піднятися тут файно. Ну, кажу двісті...
Що?
Зай, все, двісті дев'яносто три ти мала витратити, а ти чотириста. Так, диви, в нагороди ми залітаємо, ось тут, скін. Ну, в принципі, і тоді він уже був. Так, беха, лада. Оу, скільки лад, хорош. Нормальночок.
Ну, я хочу Б.
Так, планшету ще немає, інвентар ми вдягаємо цю пані. Уф. Тепер, дивіться, друзі, персонаж, моя статистика, п'ятий рівень, уже, між іншим, дев'ятнадцять мільйонів на балансі.
Є платину.
І е, скільки платином? сто дванадцять днів віпки. Це тільки віпка, а в тебе ще є, е, ось, в тебе ще є дев'яносто... Ух, сюди. Так, сто сімдесят лайків робимо і другу серію, частинку прокачки дружини теж виставимо. Трошки розкажу їй, як треба ці дев'ять тисяч не профінькать, фінь-фінь, а нормально піднятися. Тому, друзі, підписочку обов'язково зробіть, лайкосик протискайте, буду безмежно вдячний. Оленочко, щось хочеш сказати?
Так, хочу сказати, що все заєбісь. Тримаємось, живемо далі.
Ми взагалі не матюкаємось, ви розумієте, да? Все, щастя, здоров'я, на зв'язочку, бачимося зовсім скоро в U A ONLINE.
Ну, скромненько.